Блін, це її подарунок, але у всіх пацанів гнеться, а у мене, виходить, не гнеться. Ну, зараз питаю, а можна вас? Я перепрошую, а можна поміняти свій iPhone на оцей новий Samsung? Ну, той, що гнеться.
Доброго дня. Так легко за програмою К Т С Обмін здаєте старе, забираєте нове. Навіть якщо старе не зовсім старе.
Клас! То оце забирайте.
Чекай, а на що я тобі айфон дарувала?
Я, я вирішив поміняти iPhone на Samsung, бо тут можна розділити екран. На одному буду читати твої повідомлення і одразу в чат G P T питати, як мені правильно відповісти.
Плюс в ньому потужна батарея і режим виживи під час скандалу вмикається автоматично.
Серйозно? А давай мій поміняємо на Samsung. Я собі розділю екран, на одному буду дивитись сумочки, а на іншому графік біткоін.
Обидва айфони на Samsung? Ого! К Т С Обмін — це для тих, хто хоче зігнути, ой, зламати правила гри.